Вітаю, вельмишановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок «Спонсорувати». Мене запитують, як же це Сполучені Штати Америки дожилися до того, що обрали президентом Дональда Трампа. Він же ж <laughs> не при собі, це м'яко кажучи, так. І команда така сама. Так. Ну, мені там закидають, ви про своїх говоріть, як це ми обрали і все таке інше. Ну, в нас не настільки багатий фільмофонд, щоб я міг би пояснити, чому ми обрали. Так. А ось про Дональда Трампа я можу пояснити на конкретних фільмах. Там у 90-му році був знятий фільм, де агент ФБР Шварценеггер під прикриттям у дитячому садочку, так, виконує роль вихователя. Ну і там на цьому фоні відбуваються всілякі смішні і не дуже епізоди, які врешті-решт закінчуються знаменитим американським хеппі-ендом. А потім десь через 15 років був знятий ремейк, як то кажуть, фільму вже із Дольфом Лундгреном, так, де теж агент ФБР під прикриттям там у першому класі школи американської. Ну і там теж відбувається, ну, часто густо ремейк гірший від, так би мовити, основного фільму. Не завжди, але в даному випадку це так. Ну і теж показані всілякі смішні і не дуже події, які відбуваються в школі. Пройшло всього 15 років. Але деградація <laughs> освітньої системи у Сполучених Штатах Америки на виду. У мене на виду. Так. Очевидно, деградація освіти, виховання і всього останнє – це просто очевидна.
15 років пройшло. Ну, а тепер уже пройшло <laughs> 35 років, так, після того всього. І можна собі уявити, що ж там зараз відбувається. Так. Ну, я не кажу там про якісь приватні дорогі школи, а про державні школи. Що там може відбуватися і як там воно відбувається реально. Так що освіта, просвіта — це основа основ. Ну і у нас те саме. Я ж знаю, що в нас теж освіта деградувала і деградує. Так, тому що люди, які нею командують, вони не знають, що робити. І виходить так, як українській приказці: був дурний та взяв дурнувату, та не знали, що робить, підпалили хату. Вони намагаються у нас взяти за приклад то болонський якийсь процес, жартівники його називають оболонським від району в Києві. Так. То якийсь там угорський навіть пропонувався, то фінський процес, то ще там якась схема. Ну, нема своїх мізків, нема, щоб придумати свою схему. Справа в тому, що нормальна освітня система, нормальна нація, фінська Фінляндія, а в нас немає української України, тому цілком логічно, я пояснюю абсолютно за формальною логікою, як науковець. Немає в нас української України, значить, нема української освіти. А раз нема української, треба брати, не знаю, якусь бельгійську, там, <laughs> угорську, французьку, фінляндську, оболонську і так далі, яку хочеш. Але нема своєї. Своєї. Поки не буде своєї країни, не буде своєї освіти, своєї культури, свого кінематографу і все останнє. Я ж, наприклад, український кінематограф то не можу просто дивитися на фоні західного. Це біда нам нерозумним. На жаль, ми донині не спромоглися за 34 роки існування нашої держави, вже 35, створити українську Україну. Бо Фінляндія фінська, так. У Італії болонська, так, не від болонки собаки, а від міста Болонь у Італії. Вони створюють для себе.
Так. А у нас намагаються змавпувати щось у когось. І тоді суспільство деградує. Раз деградує освіта, це головний деградант. Тоді деградує освіта, тоді деградує суспільство все. І тоді воно обирає <laughs> таку людину, як Трамп, яка починає руйнувати цю країну. Тому що в освіті саме закладений розвиток всього або деградація всього.